Революції не відбулось. Слуги-революціонери здулись, як святкова кулька перетворюється на презерватив. Опозиція, яка у середу і вівторок галасливо вимагала жертв і крові, теж замовкла і розчинилась в другій половині тижня. Ніякої зустрічі інших фракцій з Зеленським поки не було. Ну а сам Зеленський став у позу Андрія не віддам, чим, вочевидь, послав чіткий сигнал суспільству, він в темі, і все прекрасно розуміє про те, чим займалося і займається його оточення, з чого наповнювали, ймовірно, ті конверти, на що будували, ймовірно, ті маєтки у династії, як віджимали заводи, банки, як тікав Міндіч і хто такий Че Гевара. І ця поза президента – один з найгірших сценаріїв для нас усіх. Своїми рішеннями не звільняти Єрмака, не перетрахувати уряд Свириденко, яка теж частина цього спруту, не міняти силовиків, яким заносили, щоб вони кліпали справи, які покривали ці схеми і які атакували НАБУ і САП, щоб все оце не вилізло на світ Божий. Своїми цими рішеннями не каструвати все оце, президент Зеленський запрограмував поганий подальший розвиток подій. А він буде таким. НАБУ і САП будуть витягувати на поверхню нових Карлсонів і Че Гевар. Новим ферзям і пішакам із команди влади будуть пред'являти підозри і звинувачення. Вибухатимуть нові скандали і розслідування. Вибухатиме обуренням суспільство, в темряві слухаючи про те, як чергового Че Гевару Зеленського затримують за крадіжку в сотні мільйонів і відпускають під заставу. Чи одразу за кордон. Банкова спробує зупиняти антикорупційні органи, розслідування в ЗМІ, картонки, тиском, погрозами, підозрами ручних е- правоохоронців, арештами, потоком наклепів у телеграм-помийках, напруга, обурення, незадоволений запит на справедливість і втома від брехні будуть накопичуватись, як пар у чайнику. Зрештою, це дійде до точки кипіння і кришку цю зірве.